Чітка ієрархія підпорядкування переслідує людство з давніх давен і до сьогодні. Ще тільки появившись на світ, ми повинні когось слухатись. Іноді так справді краще для нас, адже інші люди можуть мати той досвід, що ми ще не отримали. Тобто це можливість навчатися на чужих помилках. А іноді підпорядкування не в наших інтересах, та чомусь ми його приймаємо, слухняно схиливши голову. У міфі про Адапу ми знайдемо відповідь на запитання, чому люди сліпо підпорядковуються богам. Та спершу поговоримо про різні версії створення людей у шумерській міфології. Приємного перегляду! Існує кілька шумерських міфів про створення людей, один з яких ми вже розповідали в відео про анунаків та ігігів. Перегляньте його на нашому каналі. Справа в тому, що шумери мали вплив на багато інших народів, а відтак імена богів могли повторюватися в сюжетах, іноді взаємно виключаючи одне одного, також відрізняючись в залежності від регіону та часу створення міфу. До процвітання благоустрою землі існувала країна Дільмун або Тільмун, яка була чистою, непорочною та світлою, без хвороб і смерті. Але не ідеальною, адже на ній не було річок і струмків. Звісно, з цим потрібно було щось робити. Тоді бог води Енкі наказав богу сонця Уту добути з землі воду. Уту перетворив Дільмун на божественний сад з родючими полями, квітучими лугами і садами. У цьому раю жила богиня Нінфурсах, велика мати шумерських богів. Енкі вподобав Нінфурсах, і від їхнього союзу народилася Нінсар або Нінму, богиня рослин. Пізніше від Енкі зачала його дочка Нінсар, яка народила богиню Нінкурру, а та, в свою чергу, народила богиню Утту. Нінфурсах попередила Утту про поведінку Енкі, тобто про його високе лібідо, і дала їй поради, як діяти у випадку його залицянь. Утту зробила все так, як їй було сказано, в якості шлюбних дарів зажадала плоди та овочі. Енкі ж приніс потрібні дари, Утту прийняла його залицяння, і в результаті їхнього союзу виникло 8 рослин, які Енкі відразу ж з'їв. Такий вчинок Енкі дуже розгнівав Нінфурсах. За це вона прокляла Енкі і пішла. Незабаром у Енкі захворіли 8 частин тіла, допомогти йому не міг ніхто. Тому почали шукати Нінфурсах. Пошуки були довгими, знайшла богиню лише хитра лисиця, яка вмовила її повернутися і вилікувати Енкі.
Гнів Нінфурсаг вже стих, тому вона створила по одному божеству для кожної хворої частини тіла Енкі. Важливим моментом було зцілення ребра Енкі. Для цього була створена богиня Нінті. Її ім'я означає «владика ребра» і одночасно даюча життя. Вважається, що цей каламбур перекочував у Старий Завіт, втративши свою двозначність. Крім цієї версії, існує ще два інших міфи, безпосередньо присвячені створенню людини. І в обох випадках стимулом до створення людей служило те, що боги, добре захмелівши, не могли забезпечити себе їжею і зручностями. У першому випадку створенням займалися Лахар, божество худоби, і Аншан, богиня зерна. Але подробиці творення не описуються. Другий міф більш докладний і пояснює походження багатьох недосконалостей людини. Коли число богів збільшилося, вони стали страждати від нестачі їжі. Боги звернулися до своєї праматері за допомогою. Вона ж розбудила Енкі і попросила його позбавити богів від страждань. Було запропоновано створити помічників для богів, які будуть схожі на богів, але не будуть безсмертними. Нінфурсаг запропонувала свою плоть як глину для створення цих помічників. Нінмах, помічниця Енкі, поцікавилася, як визначити якість творіння. На що Енкі відповів, що її справа – зовнішній вигляд, а про інші властивості людей подбає він сам. Творення почалося, але фігурки виходили кривими, деформованими і з іншими дефектами. Добре захмілівши, Енкі взявся ліпити людей і створив особливо невдалу фігурку. Нінмах намагалася допомогти, але марно. Фігурка не могла ні стояти, ні сидіти, ні згинати коліна. Між Нінмах і Енкі розгорілася сварка, в кінці якої Нінмах прокляла Енкі, кажучи, що за скоєне йому не буде місця ні на землі, ні на небі, і він має піти в підземний світ. Що ж, ми розповіли вам ті міфи, які стосувалися створення людей у шумерській міфології, і тепер переходимо до пригод Адапи. На нашу думку, це надзвичайно цікавий міф, адже він пояснює покірність людей і причини їхнього підкорення богам. У ті дні, коли мудрий Еа створив перших людей, він розселив їх у 5 містах – Ереду, Баптирі, Лараці, Сіпарі та Шурупаку. У Нінпурі тоді жили лише боги, а інші міста були побудовані набагато пізніше, вже після всесвітнього потопу.
Найбільшим із допотопних міст був Ереду, розташований на березі Нижнього моря. Тут з'явився сам Еа і відвідував свій храм. Перші люди були слабкими і нерозумними. Вони не вміли обробляти землю і плавати на човнах, не знали мистецтв і ремесел. Великий поділ проклали боги між собою і людським родом, але мудрий Еа змилувався над людьми і створив великого чоловіка, подібного до людини і богів. Це був Адапа. Своїм розумом і знаннями він не поступався жодному богові. Його слово було мудрим, як слово самого Анну. Він знав таємниці всіх світів. Єдиного блага позбавив його Еа, не дав йому вічного життя. Його розум і воля були божественними, але доля його була така ж, як і в інших людей. Ану вчив людей вирощувати зерно, молоти його і пекти хліб. Адапа, допомагаючи людям, сам замішував тісто і ставив його в піч, після чого він збирав усіх жителів Ереду і годував їх хлібом. Адапа також створив перший човен і вирушив у відкрите море ловити рибу. Він приносив багатий улов, і жителі Ереду харчувалися рибою. Одного разу, коли він ловив рибу, свирепий південний вітер перекинув його човен. Адапа занурився в глибини моря, але зміг виплисти, і тоді зі злістю звернувся до вітру, зламавши йому крила. Південний вітер лежав поранений 7 днів. Великий бог Анну здивувався, чому не дме південний вітер. А коли дізнався, що це Адапа зламав йому крила, викликав того на небесний суд. Мудрий Еа попередив свого сина про небезпеку і дав йому настанови не довіряти богам, не спати у їхніх покоях і не їсти небесного хліба. Адапа точно виконав усі поради свого батька. Біля небесних воріт він зустрів Тамуза і Гіжзіду та розповів їм про свою скорботу, чим заслужив їхню підтримку. Коли Адапа з'явився перед Ану, той запитав його, чому він зламав крила південному вітру. Адапа відповів, що вітер завадив йому ловити рибу для його народу. Тамуз і Гіжзіда підтвердили правдивість його слів. Анну з посмішкою глянув на безстрашного смертного і вирішив випробувати глибину його мудрості. «Лягай і відпочинь», – сказав він йому. Але Адапа пам'ятав заповіді Еа, і він знав, що тривалий сон може перейти в смерть. І спокійно відповів: «Я не втомився, о володарю, я не хочу спати». «Тоді сідай», – сказав Анну, – «поговоримо з тобою».
Адапа вклонився і випрямився зі словами: «Я не смію сидіти у присутності богів». Вражений такою відповіддю всезнаючого чоловіка Анну сказав: «Навіщо мій син Еа дає жалюгідному нечистому чоловікові мудре серце? Навіщо відкриває йому таємниці неба та землі і підносить його ім'я на нечувану висоту? Що ж мені робити з чоловіком, який має божественні знання? Воістину він гідний безсмертя». І далі він запропонував Анну хліб життя і воду життя. Але герой пам'ятав застереження Еа, він боявся, що їжа та питво богів будуть для нього смертельними, і покірно відмовився від частування небесного бога. Ану поглянув на нього і здивувався. «Що ж ти, Адапа, чому ти не поїв, не випив? Тепер ти не будеш жити, тепер люди не вічні». Побачив Ану, що Адапа не такий мудрий, як здавалося раніше, і вирішив востаннє випробувати його. Він запропонував йому чистий одяг і духмяну олію. Зрадів Адапа, скинув з себе темний траурний одяг, умастив своє тіло небесною олією і накинув на плечі білосніжний одяг богів. Поглянув на нього Ану з глибоким жалем і мовив: «Я помилився в тобі, ти не гідний бути рівним богам. Ти відмовився від хліба життя і води життя і сам позбавив себе безсмертя, яким я думав тебе нагородити. Ти прийняв від мене чистий одяг і духмяну олію, а для вічного життя вони не потрібні. Тільки босоніж і голий, мовчазний і безпристрасний може тихо й безшумно увійти в підземне царство і вийти з нього назад. Я вважав тебе всезнаючим і розумним і хотів прирівняти тебе до богів. Чому ти відкинув благо і надав перевагу злу? Я виконував те, що велів мені мій батько Еа, спокійно відповів Адапа. Не може людина порушити заповіт свого батька-покровителя. Візьміть його і відведіть назад на землю. Не годиться смертний для вічного життя. З презирством крикнув Анну своїм небесним стражам і відвернув свій погляд від Адапи. З тих пір людина не може дізнатися, що думають боги. Її доля – покірність. Дякуємо, що додивилися це відео до кінця. Гадаю, що ви отримали трохи інформації для роздумів. Ними, тобто роздумами, не забувайте ділитися у коментарях. Поставте лайк під відео та підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові випуски.